Дев'ятка.
О, я буду під Месі.
О, шістка.
Все, можеш одягнути.
Я можу взяти. То вже пізно. Коли буду
У 2014 році я проживав у місті Горлівка. Коли почались бойові дії, на той час це АТО було у нас, я повернувся з сім'єю до свого рідного міста Бахмут. І всі сподівалися і вважали, що все закінчиться на нашу користь, і ми повернемось до свого міста Горлівка. Але не так сталося. У 2022 році почалися повномасштабні бойові дії. Ми з міста Бахмут евакуювалися у місто Дніпро, а потім з міста Дніпро до Полтави. Я подав об'яву і резюме на Work.ua. Поступив дзвінок, прочитали моє резюме. Воно, я так розумію, повністю влаштувало людей, котрі тут працювали. Я зібрав свої речі і поїхав на розвідку. Коли я тут опинився, всі питання зразу вже були вирішені. Далі ми зібрали всі свої речі, а їх небагато у временно переміщених осіб, і приїхали сюди. Спочатку я почав працювати тренером-викладачем в цій дитячій школі, а після цього директор Синевирського ліцею зробив пропозицію працювати ще викладачем фізичної культури. Дуже живописні такі місця, і до сих пір це якийсь сон, це якась казка. Приятно здивований був, що вони все ловлять на лету, що якщо тут працювати, якщо будуть належні умови, матеріальна база, то нічим не відрізняється від міст середніх та великих міст. Слухаємо мене уважно, не зволікаємо. Четвірку, першу, другу четвірку і... Все, пас щекою. Підошвою зупиняємо і пас віддаємо.
Дома.
Пішли, підошвою зупиняємо і пас віддаємо. Пішли.